Ми з вами зараз є свідками однієї з найтриваліших битв в історії людства. Рівно 3 роки тому, саме в цей день, 18 квітня 22 року, Валерій Залужний офіційно підтвердив, що росіяни розпочали масований наступ на Донеччину та Луганщину. Розпочалася велика битва за Донбас, яка триває і досі. Але до нинішнього дня армія агресора так і не змогла виконати наказ Путіна. Росія досі не змогла захопити не те що Донецьку, а навіть Луганську область. Про героїчну оборону Донбасу і про те, що відбувається на Східному фронті зараз, дивіться в матеріалі Віталія Залевського.
Тривають запеклі бої по всій лінії фронту. Найгарячіше на Донеччині, біля Покровська, Лимана та в Торецьку. Там ворог тисне хвилями. Працює піхота, бронетехніка, артилерія та дрони. Також ворог просувається, за даними Діпстейт, до Котлярівки. Від цього селища до кордону Дніпропетровщини всього 5 кілометрів. Попри великі втрати, росіяни не відмовилися захопити всю Донецьку та Луганську області. Таку вказівку Путін дав своїй армії ще у квітні 2022 року. Тоді й почалася велика битва за Донбас. Кремінна, Рубіжне та Попасна – саме ці міста стали першою точкою прориву російської армії 3 роки тому. Ворог бив артилерією, касетними боєприпасами, гатив з реактивних систем залпового вогню. По лінії фронту безперервно працювала авіація та гелікоптери. Тоді наші бійці відступали, але не дали шансу ворогу просуватися далі.
Вони не зуміли прорвати наші лінії оборони, вони не зуміли прорвати наші війська і заглубитися нам в тили. Навіть і відступ, який відбувався дуже багатьма викликами, але він був в своїй суті координований. Противник тоді не зміг там ні масово взяти в полон військових, він не зміг використати ефект несподіванки.
А ці кадри вже Сєвєродонецька. Це місто вже вдруге окуповане росіянами. Там загарбники на початку Великої війни не шкодували снарядів, зруйнували всі мости до міста. Коли Сєвєродонецьк був частково оточений, ЗСУ мусили покинути місто. У цей же час росіяни буквально знищували Маріуполь. Місто перебувало в облозі ще з останніх днів лютого. Артилерія, авіація та ракети били день і ніч. Місто руйнували квартал за кварталом. Найважчі бої були на Азовсталі, де базувалися наші бійці. Туди росіяни скидали хімічну зброю та важкі бомби. Щоби зберегти життя наших захисників і захисниць, Верховне командування дало наказ здатися в полон.
Далі ворог зосередив сили на місті Бахмут. Ворог відправив туди вагнерівців. Саме вони стали основною ударною силою ворога. Оборона міста тривала до травня 23-го. Росіяни захопили ті руїни, які залишилися від міста, але заплатили за них дуже високу ціну. ПВК Вагнера втратили щонайменше 20 тисяч своїх бійців. На той момент ця цифра лякала навіть російських воєнкорів, бо це було більше за втрати СРСР у війні в Афганістані. Але в наступні місяці бої ставали ще більш запеклими, а втрати росіян ще вищими.
Була геть інша війна. Тоді не було такої кількості дронів, і це була така суто піхотна, можна сказати, класична війна. Зараз така війна неможлива. Неможлива, тому що найбільшу кількість вражень сьогодні мають FPV-дрони. От, і конфігурація бойових дій сильно змінилася. Я думаю, що майбутнє за розвитком саме технологій щодо керування дронами і взаємодії дронів вздовж лінії фронту.
Саме безпілотники зараз допомагають стримувати ворога на найгарячіших напрямках. Бойові пташки знаходять російську техніку та особовий склад і скидають туди вибухівки. Сучасні технології розвиваються і в окупантів. Ворог переймає український досвід.
А от що в нього повторити не вдається, це координація сили засобів. Одна з причин, чому все ж ми воюємо краще, все ж координація сили засобів у нас незрівняно краща, це те, що ми бережемо особовий склад. Це от тотальне спалення своєї живої сили, мені здається, я сподіваюсь, і якщо відверто, я переконаний, воно з росіянами зіграє злий жарт.
Втрати росіян в Україні наближаються до 1 мільйона, але Путіна це не зупиняє. Зараз ворог готує новий наступ і не покладає надії повністю захопити Донбас.